Між тим, у Донецьку розгул бандитизму. Озброєні люди нападають на містян, відбирають машини, грабують крамниці, офіси, підприємства. Міліція зізнається, що сама не може впоратись з мародерством і долучає до охорони громадського порядку патрулі небайдужих донеччан. Наскільки це ефективно, дивіться далі.
Від золотих прикрас до автомобілів. Нібито на потреби Донецької Народної Республіки мародери відбирають все, що їм впало в око.
Беспредел, непонятно, что происходит. Гулять, конечно, вечером не выходим. Днем, как бы, видите, гуляют люди. А вечером страшно.
А люди, которые ничего не вложили, ни копейки, свой пятак сюда вставили. Можно разбомбить аэропорт, дворец спорта «Дружба», метро и прочее, прочее. Кто их приглашал сюда? Самозванцев этих.
2000 звернень у міліцію від ошуканих донеччан. І це лише за останній тиждень.
Было ограбление, зашли неизвестные с оружием и унесли 2,7 килограмма золотых изделий. Всего зарегистрировано 32 грабежа. В основном это золотые украшения на улицах. Невзирая на то, что мы организовали народные дружины в каждом районе.
Щодня разом з міліціонерами в Донецьку патрулювати вулиці виходять півсотні народних дружин. Це і промисловці, і офісні працівники.
Равняйсь. Смирно. Приказ заступить на охрану общественного порядка, соблюдать дисциплину и законность.
На наши просьбы откликнулись и трудовые коллективы, и все общественные формирования по охране общественного порядка, и охранные фирмы. Поэтому мы имеем ежедневно до 200 человек в наших рядах.
За останній тиждень у Донецьку озброєні люди, що називали себе представниками ДНР, викрали 24 автівки. Серед них 7 спеціалізованих машин, які використовують військові для радіоелектронної боротьби. Світлана Фечун, Донецьк, ТСН 1+1.